Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Я на городі, у нас пташки співають, півні кукурікають. А я не можу відійти, ніяк не можу відійти, в мене в голові не вкладається, що зробили ті нелюді у Херсонській області. Просто не хочеться нічого робити, просто одні думки, як там нещасні люди, це жахи, це страшне, як пережити те все, ну просто не знаю, ви знаєте. Те, це, це які матерки їх народжували, я не знаю, може їх не матері народжували, може їх вовчиці якісь народили, щоб оце отаке зробити. Бідні нещасні люди. Ну, просто немає слів, просто немає слів. А ми оце зараз реанімуємо свою картоплю. Я пам'ятаю, херсонці до нас завжди приїжджали за картоплею, завжди. І тут одні ті самі вже були люди, ми вже їх знали, ми загружали їх своєю картоплею в машини, їхні фури. Да й Запоріжжя було, і Миколаїв. Я не знаю, як вони там люди це все переживуть і що з ними буде. Ну, а в нас оце ось, я вже почала сапати картоплю. Ось вона така. Ну, бачите, примерша, звичайно, примерша, і врожаю такого вже годі великого не чекати, тому що ми вже знаємо, бо раніше, раніше були такі ситуації, коли картопля примерзала і великого врожаю не було. Хоча вона відходила, і кущі були гарні, а під кущем вже було мало. Ну, ми вирішили, що в першу чергу нам потрібно додати азоту. Раніше ми свою картопельку, коли ми сполимо її перед окучуванням, ми, чоловік просто приходив і трусив селітру. А зараз сухо, немає дощу і не знаю, ми вирішили все-таки швидше це зробити і обробити по листу карбомітом. Ну, є, звичайно, кущики і такі зовсім-зовсім вони гарні, їх чимало, але все познається, як то кажуть, порівнянні. Порівнянні з тим, що у нас тут, то в Херсонській області, то там взагалі дуже жахи. Ми то свою картоплю виростимо і все буде добре, дай Боже, щоб усе було добре. Хоча в нас теж не тихо, і теж у нас тут гудуть, але все одно не, не таке страшне. Переживемо, бо пережили вже. Багато чого пережили ми на Чернігівщині. Оце бачите, одні люди страждають, роблять, переживають, а інші наживаються. Отут була у мене, вірніше, є цвітна капуста, я показувала, мені сусідка дала. Я накрила агроволокном. Вчора виходжу на город, агроволокно хтось забрав.
Ну, от як можна таке бути? Одну досочку ще залишили, було придавлено. А з цього боку навіть і позабирали досточки. Ну, там он накрила огірки, то стоїть агроволокно, а тут його немає. У нас тут, тут просто далі йде болото, там дорога є, одні люди ходять городами, то, мабуть, хтось зайшов і забрав. Кому треба, воно ж і не нове. Ну, біле, звичайно, агроволокно, там метрів, може, три з половиною, чотири було. Ну, така ситуація. Ну, комедія і все. Щоб позариться на агроволокно. Поки йду до хати, з городу покажу вам мої помідори, ті, що померзли. Ну, знаєте, я вирішила, мені люди кажуть, не чіпай їх, та я й не буду їх чіпати. Я думаю, що вони відійдуть. Тут тільки треба, мабуть, зрізати да полити. Але, ну, не вистачає часу, і то полимо, то ще щось сіємо, то пересаджуємо. Це все зроблю, все в мене буде гарно. Ну, оце купили, оце таке карбаміцію. Так беру ложечку. Ну, я зважила двадцять, виходить двадцять грамів, виходить воно важке. Бо здається, ну що тут двадцять, мало. Але поважила дійсно двадцять грамів у цій ложиці, і ми розбавляємо оце отак, у гарячій воді розбавляємо, бо дуже погано розчиняється. І потім чоловік оприскує оприскувачем звичайним оприскувачем. У нас оце на вагу продають дуже зручно, тому що скільки потрібно, не треба брати мішок, а вони з мішка важать у магазині і коштує сорок гривень один кілограм. А селітра аміачна коштує тридцять дві гривні один кілограм. Але аміачною селітрою ну, не можна по листу, тільки під кущик. А, по, а карбамідом можна. Спочатку думали брати ось такі плантатори, ну там, де більше, воно це краще, де більше азоту, там не двадцять двадцять формула, а там є, ну, більше азоту, а менше інших речовин, але мікроелементів. Але думаю, мені спочатку зробимо спочатку цим карбамідом, а потім уже плантатором чи ще чимось будемо обробляти. Або у нас ще є о, такі хелати. Це хелатин для огірка, а десь у мене, тут у мене треба знайти, у мене є ще для картоплі хелати, для помідорів. Ну, я теж користуюся цими хелатами, тут мікроелементи в формі хелатів. Ну, гарне це, мені дуже подобається. Ми давно багато років вже користуємося цими хелатами. Вони зараз дуже подорожчали, це мене ще з минулого року залишилося.
Ну, це так чоловік проходить, обробляє десятилітровим оприскувачем. У нас тут десь дванадцять сотих. Вийшло, що на ці дванадцять сотих він використав вісім оприскувачів. Ну, будемо чекати, можливо, вона зазеленіє. Але, звичайно, саме головне – це потрібен дощ для того, щоб картопля зазеленіла, особливо, коли вона буде в'язатися. Всім дякую за перегляд, всім миру, всім добра, всім щастя, поменше бід, побільше, більше радості.